Привіт! Сьогодні ми навчимося використовувати отримані наукові знання під час створення власної казки. І назва цієї казки буде «Пригоди крапельки». Розпочати пропоную зі створення образу головного героя. Обов'язково продумай, яка твоя крапелька – велика чи мала, весела чи сумна, добра чи вередлива, допитлива чи шкодниця. Як вона виглядає? В чому особливість її образу? Можливо, в неї на голові є смішна шапинка, або вона підв'язана кумедною стрічкою, або, можливо, переливається усіма барвами райдуги. Запам'ятай, створення образу головного героя дуже важлива справа. Він має бути яскравим і незабутнім. Для того, щоб твоя історія ґрунтувалась на наукових фактах, ти маєш пригадати, що вода легко переходить з одного агрегатного стану в інший, що вона перетворюється на пару саме під дією сонячних променів і разом з теплим повітрям піднімається вгору. Чим вище в атмосфері, тим холодніше. Під дією холодного повітря пара конденсується і перетворюється знову на краплі. Всі краплі збираються у хмари і йде дощ. Перш ніж ти будеш писати, ти можеш продумати план подорожі. Зазвичай це зачин, основна частина і кінцівка. Але якщо ти придумаєш казку, цього просто недостатньо. Має бути зачин, якась подія в житті головного героя, далі кульмінація, переживання і врешті-решт щаслива розв'язка. І так, слідуй наступному плану, або можеш придумати свій. Зачин, де знаходилась краплинка, де ти її побачив? Можливо, на листочку, на носику яку будь-якої тваринки, де завгодно. Далі, що стало причиною, що вона перетворилася на пару? Це буде та важлива подія. Далі, що вона відчувала, коли піднімалася вище і вище? Де вона опинилася? Як її там зустріли? І ось нарешті щаслива розв'язка, яким чином твоя крапля знову повернулася на землю. Ну що ж, головне є герой, наукові знання є і план теж. Творчих тобі успіхів! А я чекаю на твої твори. Bye-bye!